Привітики, чуваче, я вже не можу дочекатися. Ти все зробив, що хотів. Спіймав бандитів, зберіг якість життя? Тоді пішли швидше. Останній виклик, ідіть всі сюди. Ви готові?
До речі, є дещо, про що ми хочемо поговорити.
Та про загальне середовище роботи.
Про це пізніше. Тож, Кловере, я не дурив тебе, четвертої місії нема, тому. Типу вона була, але ми просто закрили очі на це. Тож ти все пройшов, тепер ти файний помічник цього міста.
Стоп! Помічник? Я думала, це буде звичайнісіньке місце у команді.
Кловер занадто унікальний та здібний для нормального місця.
Стар, ну це взагалі несправедливо.
Життя не завжди таке справедливе на дикому сході, друзяко. Він не пройшов свої тренування, як ніхто інший.
Це ти називаєш тренуванням, та ми майже нічого не зробили. Остання місія взагалі була жахлива.
Заспокійся, добре, не псуй мені настрій. Я маю бігти до шахти, щоб забрати бейджик Кловера. Я настільки був зайнятим, що забув про це. Ви п'ятеро веселіться, я зараз повернусь.
Це просто чудово. Ти отримуєш всю увагу і ось це все. Як ти взагалі просто притоптав сюди і Стара одразу
Робить я тебе помічником.
З нами так не цацкались. Ми мали пройти через тижні тренувань з ласо. Ласувань, якщо коротко.
Щоб стати частиною команди, Стар змусив мене ходити змією у чоботі тиждень. Вона була резинова, але це все одно було неприємно.
Так, і він змусив мене вичищати все з кишень монстрів Оазісу.
Стар не змусував тебе проходити через це.
Знаєш що? Це несправедливо для нас. Кловер потребує виклику. Ми маємо побачити, чи вони дійсно достойні місця у команді.
Нарешті справжні веселощі!
Зухвала четвірка. Готуйсь.